Ми повернулися. Як я і казав, всі лекції, всі доповіді, вони досить логічно побудовані між собою. І якраз з першої доповіді зараз вийде і друга доповідь. Є на сьогодні лабораторії, є на сьогодні методи, сучасні методи, що дозволяють досить чітко зробити антибіотикограму за дуже короткий проміжок часу. І якраз наступна доповідь, вона дасть нам уявлення про статистику, досить унікальну статистику, що лабораторія якраз має на сьогодні. І що саме цікаво, це якраз це новітні методи, вони умовно новітні, але для України це новітні методи, наприклад, методи синергічної діагностики антибіотиків і синергічної дії антибіотиків, визначення цієї дії. Якраз я хочу, щоб пані Валентина про це розповіла. І от, будь ласка, давайте.
Тож ми раді вітати у нас в студії кандидата медичних наук, завідувачку медичної лабораторії IMD Валентину Яновську. Пані Валентина, ми вас вітаємо.
Дякую. Дякую.
Ну, а назва доповіді пані Валентини «Мікробний пейзаж нижніх дихальних шляхів в умовах стаціонару. Чутливість до антибіотиків та можливості терапії». До речі, у нас дуже активні учасники, і у нас вже була така невеличка дискусія, і вони запитували, чи пов'язана внутрішня лікарняна інфекція з антибіотикорезистентністю, яка потім розвивається. Тож, я думаю, ми дочекались і дочекаємось відповіді.
Постараюсь не забути це питання в кінці на нього або по ходу відповісти. Дуже дякую.
Ну, ми вас уважно слухаємо, а наші слухачі готують питання.
Доброго дня, шановні колеги, рада вас вітати і переходимо до нашої доповіді. А для початку я б вам хотіла представити мікробний пейзаж, який виділяється із верхніх дихальних шляхів у пацієнтів реанімації і відділень інтенсивної терапії. А наразі представлені дані за 2 роки у порівнянні. Червоним кольором я спеціально виділила ті мікроорганізми, які зустрічаються найчастіше, які є найбільш значимими для відділень реанімації, і також максимально значення щодо формування антибіотикорезистентності. І зверніть увагу, що у нас в перших рядах йдуть грам-негативні мікроорганізми, це клебсієла пневмонія, синегнійна паличка. А далі порядок і кількість міняється, але із року в рік, якщо взяти статистику не за 2 роки, а за трошки більше, То вони просто із року в рік чергуються між собою, кількість залишається приблизно така сама. Далі ми розглянемо цю кількість у вигляді графіку, це більш наглядніше. І хочу звернути вашу увагу знову, що я виділила два види мікроорганізмів – це золотистий стафілокок і ентерокок фекальний. Це грам-позитивні мікроорганізми, які їх із всього пулу мікроорганізмів всього два види, решта грам-негативні. І це саме відображається в так званій групі ESKAPE, там 7 видів мікроорганізмів і тільки 2 із них грам-позитивні. Також хотіла звернути вашу увагу на спектр кандід, які ми виділяємо. Чого? Тому що ідентифікація кандід з класичними біохімічними методами вкрай складна, неточна, і основна маса виходить кандіда альбіканс, а по факту друге місце займає кандіда глабрата, і це має велике значення щодо використання антимікотичних препаратів. І спектр антимікотиків для кандіди глабрата вдвічі менший, ніж для кандіди альбіканс. Тому це треба обов'язково враховувати при мікробіологічних дослідженнях. А далі почнемо з більш-менш приємного, з резистентності наших грампозитивних мікроорганізмів, яких найменше. І хороша новина в тому, що резистентність у грампозитивних мікроорганізмів, зокрема у золотистого стафілококу, невисока. І на графіку ви можете бачити тільки стійкість до пеніцилінів, яка різко збільшилась у 2021 році. От, але це пов'язано не стільки з застосуванням пеніцилінів, скільки з покращенням визначення стійкості до пеніцилінів, а стафілококи досить часто мають власну пеніциліназу природжену, тому це не є такою критичною ситуацією. Також у нас вкрай мало метицилін-резистентних стафілококів, що може на даний момент тільки порадувати. Адже за кордоном ситуація кардинально протилежна, і метицилін-резистентні стафілококи, виділені особливо з крові та ліквору, це є біч стаціонарів.
Чутливість ентерокока фекального. Тут ми можемо бачити високий рівень стійкості до левофлоксацину, але це на даний момент дуже популярний антибіотик з огляду на те, що 2020-2021 рік прийшли у нас під знаком ковіду, і фторхінолони лилися ріками, тому ситуація не дивна. А також ви можете звернути увагу, наскільки зросла резистентність до ванкоміцину і тейкопланіну, що теж пов'язано з більш інтенсивним використанням цих антибіотиків не тільки в стаціонарі, але й в амбулаторних умовах. Про це варто задуматися, і я вважаю, що був дуже доречний закон про відпуск антибіотиків за рецептами. Далі переходимо до нашої біди, це грамнегативні мікроорганізми і їхня резистентність. І, як ви бачите, ситуація міняється кардинально, резистентність дуже висока, і не дивлячись на те, що в 2021 році начебто ситуація покращилась, але тим не менше вона покращилась незначно, і говорити про якесь покращення не можна, і скоріше за все, що в наступному році графік зміниться в протилежну сторону. І зверніть увагу, що єдиним антибіотиком, який більш-менш впливає на клебсієлу на даний момент, це є колістин. Але хочу наголосити і привернути вашу увагу ще раз до того, що колістин не можна використовувати в монотерапії. Крім того, іноземні керівництва не рекомендують його використовувати більше 14 днів. А ми стикалися з таким, що тяжким пацієнтам його льють по 2 місяці і тільки один, тобто в монотерапії. А ще один мікроорганізм, один із найчастіше висіваних, це ентерокок клоаце. Ситуація дещо краща. Крім колістину, є ще аміноглікозиди, амікацин, і зменшилась чутливість, зменшився рівень стійкості до карбапенемів. Але дещо збільшився рівень стійкості до цефуроксиму за цей рік. Кишкова паличка. Ситуація теж непогана. На щастя, цей мікроорганізм не розвиває так швидко резистентність, як та ж клебсієла, наприклад. Тому рівень стійкості до карбапенемів і колістину зовсім невисокий, і тут є ще запас антибіотиків для лікування.
Ще один біч наших стаціонарів – це синьогнійна паличка, особливо відділення інтенсивної терапії пацієнтів, які знаходяться на штучній вентиляції легенів. Рівень резистентності на рівні з клебсієлою, один антибіотик резерву – колістин. Ще один аналогічний мікроорганізм – ацинетобактер баумані, і ситуація така сама, але повинна ще сказати, що у ацинетобактера дуже високий рівень природної резистентності. Тому ви можете бачити, що взагалі перелік антибіотиків вкрай малий, і з них залишається для використання, ну, взагалі ніщо, і плюс колістин, рівень резистентності до якого за рік значно зріс. В умовах такого високого рівня резистентності на даний момент у нас залишається комбінована антибіотикотерапія. Але це не та комбінована антибіотикотерапія, якою користувалися раніше при інфекціях, викликаних асоціаціями мікроорганізмів, коли один з антибіотиків був спрямований на грам-негативну флору, а інший на грам-позитивну флору. В даному контексті комбінована антибіотикотерапія розглядається як два антибіотики, направлених на один мікроорганізм. Така терапія дозволяє розширити спектр антибіотиків, заснована на потенціюванні ефекту цих двох антибіотиків. Таке застосування зменшує ризик розвитку резистентності, а також попутно зменшує токсичний ефект антибіотиків на організм людини за рахунок того, що можна використовувати менші дози. Будь-які антибіотики в комбінацію брати не можна. Використовуються виключно антибіотики з різними механізмами дії. Як правило, це антибіотик, який впливає на клітинну стінку, а інший антибіотик, який впливає на процеси всередині клітини, на синтез білка, синтез ДНК і подібні. Для того, щоб обрати комбінацію антибіотиків, ми пропонуємо і використовуємо вже протягом 2 років так званий синергідний тест. Цей тест дозволяє визначити, чи є обрана комбінація ефективною і чи є синергідна взаємодія між двома антибіотиками.
Крім того, що взаємодія між антибіотиками може бути синергідна, вона ще може бути адитивна, і такий варіант препаратів теж можна використовувати. Але хочу звернути увагу, що може бути ще взаємодія антибіотиків індиферентна і антагоністична. Розглянемо детальніше, що ж таке синергідна дія. Синергідна дія – це коли ефект від використання двох антимікробних препаратів перебільшує просту суму дії двох антибіотиків. Математично це можна написати як 1 плюс 1 дорівнює 3. А на картинці ви можете побачити, як це виглядає на чашці. Коли два антибіотика, які окремо не дають взагалі ніяких зон затримки росту, тобто мікроорганізм 100% стійкий, але при взаємодії між дисками з антибіотиками ми бачимо дуже гарну зону затримки росту. Це і є синергідна дія або синергідний ефект двох антибіотиків. А адитивна дія – це коли зони затримки росту зливаються між собою у випадку, коли хоч якась зона є навколо антибіотиків. При застосуванні такої комбінації ефект від двох антибіотиків сумується, і це краще, ніж один антибіотик, тому що ефективність все-таки більша. Індиферентна дія – це коли антибіотики між собою не взаємодіють абсолютно ніяк, ні добре, ні погано, і сенсу їх використовувати в парі немає взагалі ніякого, тому що ефекту не буде, а токсичний вплив може бути. І останній варіант – це антагоністична дія. На жаль, антибіотики можуть і погіршувати дію один одного і збільшувати токсичний ефект один одного. І це ми бачимо на чашці зону, шляхом визначення зони сплощення на зони затримки росту навколо одного з антибіотиків. І таку комбінацію використовувати категорично не можна. А в зв'язку з тим, що потенційно така взаємодія може бути між будь-якими парами антибіотиків, то синергідний ефект треба обов'язково визначати для того, щоб виключити от такі антагоністичні комбінації і не зашкодити пацієнту більше. Ми пропонуємо і використовуємо наступний алгоритм прийняття рішення. Якщо є пацієнт з тяжким станом, Наприклад, катетер-асоційована інфекція, сепсис, вентилятор-асоційована пневмонія або подібні, обов'язково необхідно зробити мікробіологічне дослідження зразку пацієнта. Звідти ми виділяємо мікроорганізм, який є збудником даного стану, визначаємо чутливість до антибіотиків, а далі підбираємо комбінацію антибіотиків, синергійний ефект якої будемо і визначати. А через 2-3 доби контрольний посів, але якщо комбінація виявилася ефективною, то вже через добу ми можемо спостерігати клінічний ефект, тобто зменшення температури, зниження прокальцитоніну і загалом покращення стану пацієнта. Дякую за увагу. Буду рада відповісти на запитання.
А вони є.
Дякуємо, пані Валентине.
<laughs> Я рада, було б гірше, якби їх не було.
<laughs>
<laughs> Да. Головне питання в мене таке. Я знаю, як працює синергідний тест, але я знаю, що ви, те, що називається, працюєте в полі як практична медична лабораторія. І ми би хотіли почути якісь success story, декілька клінічних випадків, де ви маєте позитивний досвід використання синергідних тестів. Кого ви спасли? Як це було? Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді я почну з одного випадку, з одного відділення інтенсивної терапії, з яким ми працюємо вже не перший рік. Це відділення інтенсивної терапії першої дитячої лікарні, яка знаходиться на Богатирській. Там є таке відділення, де знаходяться тривалий час діти з тяжкими вадами розвитку, які не можуть знаходитися вдома. Вони знаходяться, як правило, постійно на штучній вентиляції легень, а значить, у них є високий ризик розвитку ускладнень у вигляді внутрішньолікарняних пневмоній. І ми робимо посіви бронхоальвеолярних змивів таких дітей, виявляємо там, як правило, синьогнійну паличку або клебсієлу, визначаємо чутливість, визначаємо синергідну комбінацію. І лікарі використовують для пацієнтів, і їм вдається їх стабілізувати і виводити з стану запалення. Крім того, оскільки в цьому відділенні, як правило, одні й ті самі діти і знаходяться дуже довго, то, як правило, ця комбінація підходить і для дітей, які лежать поруч. А коли туди поступає нова дитина з новими збудниками, то для неї, звичайно, робиться нове дослідження і визначається нова комбінація. Це те, що ми працюємо вже давно. Те, що ми працюємо останній час, ми допомагаємо київським лікарням, які займаються лікуванням наших поранених бійців. І <clears throat> у нас є такі випадки, коли За допомогою синергідного ефекту нам вдалося їх врятувати, і вони пішли на реабілітацію і далі на пластичні операції. Також у нас є один випадок теж позитивний, це дівчинка, яка постраждала під час вибуху в торгівельному центрі в Кременчуці. В неї були тяжкі ураження кінцівок і стояло питання про навіть ампутацію. От, але лікарі вирішили поборотися, зробили дослідження, там був навіть не один мікроорганізм, тому що це все-таки осколкова рана, а вони достатньо брудні, і там не один мікроорганізм. Нам їх вдалося виділити всі, знайти комбінації, які б допомогли <clears throat> впоратися з усіма. І ці рани, які були на нозі, загоїлись дуже швидко, і її відправили за кордон на остеопластику. І сподіваюсь, далі в неї все добре, бо до моменту відправки за кордон ми її відстежували, далі ми не в курсі, на жаль.
А в мене таке питання. Як правило, осколкові поранення, вони заражаються сапрофітами, які досить чутливі до антибіотиків. Як там було?
Ні, чому сапрофіти? Це ж при пораненні в рану, вибачте <laughs> за тавтологію, потрапляє все-таки в тому числі ґрунт. В ґрунті там не тільки сапрофіти.
Угу.
Ми достатньо часто зустрічаємось, наприклад, з такими мікроорганізмами, як протеї. От, їх от з початком війни в ранах їх з'явилося дуже багато. І халепа в тому, що протеї мають природну резистентність до колістину. А лікарі в нас чуть що знову ллють колістин, от, не знаючи або не маючи результатів посіву і не знаючи природну резистентність. А крім того, що протей має природну резистентність до колістину, в нього і природна резистентність, рівень теж не маленький. І підібрати комбіновану терапію вкрай тяжко. І для таких мікроорганізмів у нас фактично та комбінація, яка найчастіше дає синергідний ефект, це цефтазидим, авібактам і азтреонам. І це бінго по ціні. І, як правило, цю комбінацію ми її ставимо, тому що інших варіантів, як правило, не буває. Можливо, в когось знайдеться можливість її використати, бо дуже дорого, на жаль. І ще у нас бувають і негативні результати, тому що ми не повинні забувати про те, що результат на чашці in vitro може бути, in vivo не завжди. Тому ми стараємося зробити такі комбінації, щоб була не одна, а дві-три синергідні, або хоч би адитивна, щоб у лікаря була альтернатива. Якщо одна комбінація не пішла, щоб можна було змінити на іншу, і все-таки у хворого був шанс вилікуватись.
Дуже дякую.
Да. Пані Валентино, у нас від наших слухачів є запитання. Павло Набока запитує, статистично, посилається на ваш перший слайд, найчастіше виділяються ісмітіс та інші оральні стрептококи.
Угу.
Як ви оцінюєте цих мікроорганізмів при дослідженні БАЛ та інші зразків НДШ?
Я цей мікроорганізм спеціально залишила для того, щоб у разі питань звернути увагу на те, що при відборі бронхоальвеолярний лаваж, він все-таки контамінується мікрофлорою ротової порожнини. Це нормальна мікрофлора ротової порожнини, вона потрапляє при маніпуляціях. Крім того, найчастіше, не так, достатньо часто все-таки бронхоскопи і інші застосунки, які використовуються для відбору бронхоальвеолярного лаважу, вони не завжди можуть бути стерильні. Крім того, ємність, яку відбирається лаваж, так званий мукосейф, він, як правило, один для всіх. І ми не впевнені, що його якісно обробляють і чи обробляють його взагалі. І якщо відбирається такий зразок на мікробіологічне дослідження, то такий мукосейф, він повинен бути стерильний один для одного пацієнта. <clears throat> Крім того, в даній табличці не видно, що це не єдиний мікроорганізм, як правило, він супроводжує ту саму клебсієлу або ацинетобактер. Тому ми, як правило, до нього відносимося як до контамінанту.
І ще одне запитання: чи впливає на дію антибіотиків одночасний прийом нестероїдних протизапальних препаратів, як ви гадаєте?
Я гадати не буду, <laughs> я не в курсі, я цього не відстежувала.
Це, да. Я коли прочитала, вже зрозуміло, що це більше до лікарів.
Це до клініцистів, які спостерігають за такими пацієнтами.
Да.
Ми настільки глибоко все-таки не до
Ну, ви ж не
Не, да.
пацієнтів не
лікарі, ви не да.
Ну да, я про...
Да, ми лікарі, але не зовсім ті.
Да.
Ми задамо це питання лікарю першому, і чи ви можете нам допомогти, пане?
Ні-ні-ні, ні.
Ні, також ні. Ну, бачите,
Це лікарі, хай це роблять лікарі, да.
ми запам'ятаємо це питання, обов'язково на нього надамо відповідь.
В мене ще, пані Валентина, таке питання. На словах просто. А розкажіть, як там сеча? Ми маємо НДШ, а скажіть, підвищилась там за роки резистентність мікроорганізмів при аналізі сечі?
Я не готова відповісти на це запитання, ми статистику не робили наразі.
Так чи ні? Не знаєте? По відчуттях.
Ну, у нас є теми для продовження, тобто у нас конгрес не тільки надає відповіді, а ставить запитання і надихає наших дослідників на подальші досліди.
На наступний рік я підготуюсь краще.
Ні, було б цікаво, щоб ви зробили по декільком направленням, там, сеча, інші біоматеріали. Це було б дуже цікаво.
Нема питань.
Да.
Ну, сеча, до речі, достатньо актуальна штука, тому що, як правило, в таких відділеннях пацієнти катетеризовані, і це теж катетер-асоційовані інфекції, тільки сечовивідних шляхів.
Так.
А катетери – це полімерні девайси, на яких дуже сильно мікроорганізми, особливо грам-негативні, люблять утворювати біоплівки. І з ними теж впоруватися, ну, достатньо <laughs> складно.
І якщо їх не міняти там, чесно, да.
Да, вчасно не замінювати. Так.
Тож, пані Валентина, ви вже маєте запрошення на наступний шостий конгрес. До речі, наші шановні учасники, ви також можете в чаті писати ті питання, які ви хотіли розглянути вже на наступному конгресі. І це дасть нам наснагу. Ми будемо дякувати пані Валентині.